У Дніпрі у розпалі купальний сезон. Втім, цього року міські пляжі офіційно закриті. Таке рішення було прийнято комісією з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, каже представниця департаменту парків та рекреації Катерина Гришина. Через заборону купатися на пляжах немає рятувальників та медиків. Та незважаючи на це, біля води десятки людей. Валерій прийшов на пляж на Монастирському острові. Чоловік розповідає, часто тут відпочиває.
Потому что на пенсии, ну, время где-то надо проводить. Купаться нельзя, я, я то и не купаюсь. Пошел просто, побрызгался себе водичкой, и вот тут хожу здесь, немножко загораю. Ну, часика два-три здесь провожу время.
Місцева жителька Анна каже, прийшла на Монастирський острів, бо хотіла провести час на природі. Цього року вона тут уперше.
Просто прийшли відпочити біля води. Купатися не буду, ні.
Юрій купається на Монастирському вже втретє за рік. Про заборону знає, але все одно вирішив прийти.
Я не хочу платити на першому масиві гроші за платний пляж. Навіщо мені це потрібно? Я хочу тут купатися.
Валерій прийшов на пляж у парку Сагайдак. Чоловік відпочиває тут приблизно раз на місяць. Відсутність рятувальників, каже, його не лякає.
Жарко на вулиці, вирішили разок сходити, освіжитись. Ну, тепла вода, гарний пісок, сонце, все, що треба для відпочинку. Буйки є, тому как би, люди не запливають.
Мы живем здесь рядом, дети купаются, любят, поэтому мы всегда сюда ходим, пять минут ходьбы.
Одна з причин невідкриття пляжів – відсутність укриттів, каже представниця департаменту парків та рекреації Катерина Гришина. Та незважаючи на заборону, на пляжах регулярно прибирають і раз на місяць беруть проби води. Зараз, зазначає Катерина, показники у межах норми.
Ми зобов'язані робити роботи з благоустрою території, що зараз під час війни багато людей не мають змоги виїхати за межі міста, країни, і тому все одно люди на пляжі так чи інакше знаходяться.
Загалом, каже Катерина Гришина, у місті є три офіційні пляжі, за станом яких слідкують комунальники. На Монастирському острові, у парках Придніпровський та Сагайдак. Незважаючи на заборону, покарання за купання на будь-якому пляжі не передбачено. Олеся Приходько, Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.